Українські пенсіонери, які перебувають у Німеччині на основі тимчасового захисту 24-го параграфу Aufenthaltsgesetz, можуть розглянути альтернативні правові підстави для подальшого перебування. Однією з ключових можливостей є 25-й параграф Aufwenthaltsgesetz, який регулює надання гуманітарного дозволу на проживання. Ось детальне пояснення, як цей параграф може бути застосований. Ні, я так не можу. Ну це казіонний язик оцей, а може, просто дуже тривожним голосом казати про новини, які достойні вашої уваги. Ні, я так не можу тупо читати статтю людям це не повага. Тож заново починаємо, і як я вмію. Привіт, друзі-біженці! Ну що, як вам тут у Німеччині? Все добре, сосиски, бургери і нескінченні німецькі анкети вже стали рідними. Але є один нюанс: тимчасовий прихисток не назавжди. І що ж робити далі? Повертатися назад? Ага, звісно, коли в Україні стабільність, спокій і тиша. Не варіант, правда ж? Сьогодні ми розберемося, як офіційно залишитись тут, коли твій статус біженця вже тріщить по швах, але повертатися на батьківщину це як купити квиток у фільм жахів. І тут на допомогу приходить наш рятувальний круг, параграф 25 німецького закону про проживання. Так, так, саме 25, й саме він може стати вашим квитком у довготривале бюргерство. У цьому випуску я вам розповім, як довести німецьким чиновникам. Що повернення додому, це смертельно небезпечно. Як правильно оформити всі папери, так так їх буде купа, і як переконати, що саме ви заслуговуєте залишитись тут. Тож сідайте зручніше, бо бюрократія це спорт для витривалих. Підготуйте ручки, блокноти і побільше терпіння. Все це знадобиться. І не забудьте підписатися на канал, бо якщо ви думаєте, що одне відео вирішить усі проблеми, ха, ви тут надовго. Мене звуть Ященка Антон, і ви на каналі Без Води. А я починаю. Отже, друзі, знайомтеся. Параграф 25 – гуманітарний дозвіл на проживання. Це головний герой нашого сьогоднішнього випуску. Параграф 25 закону про проживання в Німеччині це як той самий бюрократичний рембо, який може врятувати вас від повернення додому, де тільки тривога і холодні батареї. Тож що ж це за звір такий? Цей параграф дозволяє залишитись в Німеччині, якщо... Перше. Вас не можна депортувати через гуманітарні причини. Наприклад, у вас серйозні хвороби, які без лікування перетворять вас на дійсного героя мимів про німецьку медицину. Далі, при поверненні в Україну, ви ризикуєте втратити все від житла до здорового глузду. Але це не просто. Доведеться довести, що без Німеччини ваше життя це реальна драма. Тому документи, довідки і ще раз довідки ваші найкращі друзі. Як оформити 25-й параграф? Давайте розкладемо це на кроки. Тож, крок перший. Біжіть до Ausland де місцевий офіс, де всі такі ж, як ви, сидять в черзі і вчаться любити німецькі слова на 15 складів. Подайте заяву, але готуйтеся, що вашу історію будуть розглядати довше, ніж новий сезон улюбленого серіалу. Крок другий. Збирайте папери. Ось що вам знадобиться. Паспорт, якщо його не втратили в дорозі. Медичні довідки. Так, тут доведеться розкрити всі свої болячки, навіть ті, про які ви забули. Чим драматичніше, тим краще. Докази, що в Україні вас не чекає нічого, окрім розбитих доріг і запитань, ну як там у Німеччині? Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи понятно вам, наприклад, ось це, що це для тих, у кого, хто втратив все, в кого нема житла, розбомбили, або ви з окупованих, чи прифронтових територій. Ось так. Напишіть, чи. Понятно, я висловлююсь. І переходимо до третього кроку. Не забудьте про медицину. Якщо у вас хронічна хвороба, то це ваш шанс. Чим більше ліків ви приймаєте, тим більше шансів залишитись. Але жартома не перебільшуйте. Це ж все ж таки Німеччина. Тут перевірять. І четвертий крок попросіть допомоги організацій, типу Керітас, Дяконі або Проазюль. Можуть допомогти. Тільки пам'ятайте. Це не швидка допомога, а марафон терпіння. Тож, в чому фішка 25-го параграфу, пункта 5. О, цей пункт справжня зірка. Він для тих, хто каже. Повернутися в Україну ви серйозно? Якщо вдома у вас немає ні житла, ні підтримки, ні надії, то Німеччина може вас залишити тут, але довести це окремий вид мистецтва. Розкажіть про свої труднощі так, щоб чиновник, який читає вашу справу, пускав сльозу. У них робота нудна, тож ваша історія має бути цікавішою, ніж звичайна чергова справа. Інші, інші варіанти для пенсіонерів: якщо параграф 20. Вам не підходить. Ось кілька інших варіантів. Об'єднання родини це 29-й параграф. Якщо у вас є діти чи онуки, які вже легально проживають у Німеччині, спробуйте воз'єднатися. Так, доведеться довести, що вони вам саме допомагають, а не просто висилають гроші на Різдво. Продовження тимчасового прихистку по 24-му параграфу, хоча він зараз і продовжений до 2026 року. Краще подбати про довгострокову перспективу. Я вам оце шукаю інформацію і розповідаю про пенсіонерів, не тому що, чесно кажучи, я вами там переймаюся. В мене тут батьки пенсійного віку, тому я і шукаю і моніторю увесь час інформацію, як залишитися батькам тут. Тому в мене мотивація досить висока на це, тому я думаю, мені слід довіряти. Напишіть мені в коментарях, чи слід мені довіряти, чи ні, якщо в мене є такий мотив. Тож, давайте перейдемо нарешті до практичних порад, щоб не зайти з розуму. Зберігайте всі папери. Так, у Німеччині папери це свята річ, ви вже це знаєте. Якщо ви думаєте, може не треба цю квитанцію, краще збережіть її теж. Вивчіть базову німецьку, хоча б щоб зрозуміти, куди вас відправляють. Чесно, це вам полегшить життя. Тримайте спокій, пийте чай. Німецька бюрократія працює, але повільно. Вирішити питання за день це утопія. Ось і все, друзі, що в мене сьогодні є для вас. Якщо ви дослухаєтесь до моїх порад, то є шанс, що Німеччина вас залишить. Пам'ятайте, головне терпіння, драма і правильні документи. І не забувайте. Тут немає легких шляхів, але якщо ви вже дійшли сюди, то назад вже не повертайтеся. Не забувайте підписатися, поставити лайк і поділитися цим відео з друзями, бо бюрократія любить компанію. Ну а тепер час починати ваш квест. Мене звуть Ященка Антон, ви були на каналі Без Води. Удачі!